Коли вона танцює, всі завмирають. Педді Джонс, 81, вона найстарша виконавиця акробатичної сальси в світі. Неймовірна бабуся зі своїм партнером Ніко приїхали з Іспанії в Україну, аби дати майстер-клас учасникам 9-го сезону талант-шоу «Танцюють всі». Та чи вдалося конкурсантам повторити неймовірні трюки іспанської бабусі, розкаже Юлія Горичева.
7 ранку учасники «Танцюють всі» розминаються і навіть не підозрюють, хто сьогодні проведе їм майстер-клас. Для них це поки що сюрприз. Як думаєте, хто сьогодні буде майстер-класи проводити?
О, может быть, Татьяна будет.
Поклітару.
Мы с девочками сегодня подумали и решили, что сегодня будут цыганские танцы.
Тим часом ошелешити учасників на сцені вже готується дивовижна танцівниця сальси Педді Джонс. Ще без гриму і сукні відразу після розминки йде перевтілюватись у свій сальса-образ.
Сукня з Лондона. Дуже, дуже дорога і дуже важка. 2 кілограми важить. Тому що хендмейд. Так, з камінням Сваровські. Ручна робота.
Саме в цій сукні вони з Нико 2 роки тому підкорили британську сцену і стали суперфіналістами схожого шоу. Відео їхніх виступів розлетілося, наче вірус, і про Педді і Нико дізнався весь світ. І ось вони натанцюють всі. Ліля та Влад розкривають інтригу.
Неперевершена Педді і її партнер Ніко!
Вони не просто станцюють для учасників і дадуть майстер-класа. Завдання надскладне – запам'ятати виступ і сьогодні ж під цю музику відтворити те саме з такою ж технікою і такими підтримками. Учасники настільки вражені, що аж роти пороззявляли.
Ваші підтримки і ці трюки захоплює подих просто.
Яма захоплюється, а учасники хапаються за голову. Не очікували від 81-річної бабусі такого завдання.
Просто мега шок. Очень.
Ужас. Я не запомнил.
А ти запомнила все?
Запомнил, но он мне не поднимет.
У них 2 години на підготовку. Попри те, що майже всі професійні танцюристи, повторити сальса-трюки не кожному вдається.
У меня партнер ни одну поддержку со мной не может сделать. Из-за того, что он ниже, он младше меня. И он их не умеет делать.
Розуміючи складність хореографії, Педі і Нико виходять допомагати учасникам.
Я хочу себе ее в бабушке. Можно ее как-то убабушковить как-то?
Час спливає, і судді вже готові приймати роботу. Педі і Нико сідають у крісла журі. Уперше вони судитимуть таких само, як вони кілька років тому. І вперше побачать свою коронну сальсу у виконанні інших.
Son del timbal.
Хто сподобався Педі найбільше і хто цього випробування не склав, ми дізнаємося лише після виходу дев'ятого сезону «Танцюють всі». Юлія Горичева та Володимир Тихомир, програма «Вікна», СТБ.